Вітаю, це новини на телеканалі «Еспресо», вісімнадцята за Києвом. Про найголовніше сьогодні розповідатиму вам я, Василь Зима, і ми розпочинаємо. Наші вдома відбувся черговий етап обміну військовополоненими. Це тяжкохворі і поранені воїни. На обміні побувала наша кореспондентка Наталя Стареправо. Вона з нами на зв'язку. Наталя, вітаю. Поділись тим, що вдалося побачити і почути. Тобі слово.
Вітаю, Василю, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Справді важко описати ті емоції, з якими зустрічають рідні звільнених військовополонених, своїх рідних, яких не бачили місяцями. Справді, сьогодні під час чергового обміну повернули важкопоранених і важкохворих, зокрема серед них ті, які з ампутаціями, які з ранами і травмами після важких і довгих катувань. Також є ті, які втратили понад шістдесят кілограмів ваги і з різними хворобами. Такими даними з нами поділилися в координаційному штабі. Середній вік сьогоднішніх звільнених – це сорок-шістдесят років, тобто це старша категорія. Рідні не бачили своїх близьких місяцями, хтось перебував в полоні три роки. Зокрема, пропоную зараз побачити наживо перші емоції дружини Валентини, яка зустрічає разом із своїм сином чоловіка. Тож пропоную подивитися.
Я от відчуваю радісний шок, які емоції просто переповнюють від щастя, як кажуть, от плачеш від щастя. І ти сльози ці не можеш не зупинити, нічого з собою вдіяти. Руки трясуться і, і сам весь трясешся, що ти за стільки, ну, що, ну, надія твоя справдилася, я її ніколи не втрачала. Він повним чи товстим він ніколи не був, він був худенький, жилистий, він вирос в селі.
Сьогодні свого... Даруйте, можливо, якісь технічні проблеми, не знаю, чи глядачі мене зараз чують. Зараз ми саме прослухали коментар Людмили. Сьогодні вона зустріла свого брата, якого не бачила, який не виходив на зв'язок з квітня двадцять четвертого року. Сьогодні отримала дзвінок, що Людмило, зустрічайте сьогодні свого брата. Сашко до неї сьогодні подзвонив, це її брат, зі словами «Людмило, зустрічай мене». Це були важко описати ці емоції, ми їх, в принципі, побачили, бачили обійми, довго чекали, довго боролися. А ось зараз я пропоную якраз подивитися, як Валентина зустрічає свого чоловіка.
Як ви себе почуваєте, Костянтин?
Не знаю, чи вдалося послухати, але е, скажу, що дуже багато сьогодні було людей, які також прийшли, е, які довго чекають своїх рідних з полону. Вони намагались отримати бодай якісь новини, інформацію від тих, хто вже сьогодні повернувся додому. На жаль, більшість з них так і не дочекалися, е, не впізнали наші військові е, тих рідних, про які розповідали. Але люди не втрачають надії, сподіваються, що е, вони планують і надалі приходити на обміни. Хтось прийшов вперше, хтось вдруге. Є жінка, яка вже сьогодні у восьме прийшла і не здається. І я вірю і сподіваємося, разом боремося за звільнення усіх наших людей, які зараз перебувають в російському полоні. Такі новини на цю мить. Василю, тобі слово.
Та дякую дуже, Наталю. З нами була Наталя Стареправо на зв'язку. Сьогодні відбувся, нагадаю, черговий етап обміну військовополоненими. І добре, що вдалося повернути багатьох людей, які є важко пораненими, виснаженими. Ну і це для них шанс вижити. Ну, я дещо пізніше розповім про відомого журналіста Хилюка, про якого, до речі, якраз вдалося дізнатися від тих, хто був звільнений з полону, де він перебуває, що він виснажений. Українська медіа, спільнота закликає поміняти одного з пропагандистів, які є в Україні, російських, на українського журналіста, який протягом всього повномасштабного вторгнення перебуває у російському полоні і його ворог не обмінює. У Касаційній палаті Верховного суду продовжили розглядати справу щодо санкцій проти п'ятого президента України Петра Порошенка. Підтримати його прийшли народні депутати. А от представники Ради національної безпеки та оборони і Міністерства економіки України не з'явилися на засідання. Судовий процес триває без них. Сам Петро Порошенко зазначає, що вся ця справа перешкоджає йому допомагати Збройним силам України.
На сьогоднішній день вони своїми незаконними діями намагаються зупинити мою роботу по допомозі Збройних сил. Нічого в них не вийде. Я повернувся з фронту і наступного тижня планую бути на фронті для того, щоб всім, чим можу, забезпечити боєздатність Збройних сил України, як це я це робив і роблю протягом останніх одинадцяти років.
І Росія готова до продовження переговорів з Україною. Про це заявила несподівано речниця ем зе ес країни-агресорки Марія Захарова. Вона зазначила, що російська делегація нібито буде готова прибути до Стамбула після двадцять другого червня. І стверджує, що начебто конкретні терміни нового раунду перемовин визначать та озвучать уже найближчим часом. Зазначу, що Україна наразі не робила жодних заяв щодо можливості нових перемовин із країною-агресором. На Полтавщині заборонили проведення масових заходів до двадцять четвертого червня, повідомили в Полтавській міській раді. Обмеження стосується урочистих подій із закладах культури, концертів, спортивних змагань, а також будь-яких інших публічних зібрань, які передбачають масове скупчення людей. Рішення ухвалене у зв'язку із підвищеною ймовірністю повітряних ударів по Полтаві та району. На Сумщині дороги закриватимуть антидроновими сітками. Це ускладнить ворожу аеророзвідку та захистить логістику наших оборонців. Нагадаю, що на Сумщині тривають важкі бої. Повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Він наголосив, що роботи тривають на визначених напрямках, зокрема у прикордонних громадах, де росіяни не припиняють свої атаки. Виплатив тридцять п'ять мільйонів гривень бойових, в лапках бойових, звичайно, тиловому підрозділу. Правоохоронці викрили посадовця батальйону тероборони на Львівщині, повідомили в Службі безпеки України. Начальник штабу батальйону однієї з військових частин безпідставно нарахував доплати підлеглим. Протягом п'яти місяців військові отримували незаконно сто тисячні доплати. Чоловікові загрожує до восьми років позбавлення волі.
До схеми причетний начальник штабу батальйону однієї з військових частин тероборони зе ес у на Львівщині. Як встановило розслідування, упродовж серпня-грудня дві тисячі двадцять третього року він безпідставно нарахував тридцять п'ять мільйонів гривень бойових доплат підлеглим, які не виконували завдань на передовій. Для цього посадовець вносив неправдиві дані до рапортів, де зазначав, що особовий склад підрозділу нібито воює на лінії боєзіткнення. Насправді цей підрозділ виконував завдання в тилових районах та не перебував на лінії фронту. На підставі зібраних доказів начштабу батальйону повідомлено про підозру.
Північна Корея планує відправити двадцять п'ять тисяч робітників на заводи з виготовлення шахедів в російське місто Алабуга. Пише японське медіа. Таким чином, Росія хоче збільшити виробництво шахедів в обмін на робочу силу. Російська Федерація навчатиме ка ен де ер керувати безпілотниками. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу наказав Цахалу посилити удари по стратегічних цілях в Ірані та урядових цілях в Тегерані. Про це міністр оборони країни Ісраїль Кац повідомив у соцмережі Ікс. Він зазначив, що це відповідь на обстріли Тегераном ізраїльських міст. Ну а також пригрозив, що верховного лідера Ірану притягнуть до відповідальності.
Ну і ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ-підрозділ, на жаль, знищив ворожий дрон еф пі ві. Тепер військові потребують новий, сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців будь-яким донатом. Ми будемо вам вдячні і бійці тим паче. І телеканал «Еспресо» змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в ейч ді якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту дванадцять нуль сімдесят три горизонтальної поляризації супутника Астра чотири А. Через супутник «Еспресо» доступний не лише в Україні, але й в понад двадцяти країнах світу. Ну і, власне, це всі новини, які я встиг вам розповісти на цю хвилину. Буквально за кілька миттєвостей великий етер Василя Зими. Залишайтесь з нами. Великий вечір на телеканалі «Еспресо» триває і буде цікаво.